Дошку пам'яті військовому Олександру Божку відкрили на фасаді будівлі у Вінниці. Квіти до меморіальної дошки загиблому воїну несуть рідні, побратими, друзі. Побратим Олександра Анатолій Стасюк розповідає, захищати Україну від російської армії пішли добровольцями. Спершу записалися до тероборони, а на початку березня у складі Зе Ес У поїхали на передову.
Визволяли ми Луганщину також. Починали ми з Луганщини і закінчили на Луганщині. Ми були в Ямполівці, Терни, Торське. Було дуже важко, дуже орки ж слали, настільки така була лавина вогню в Рубіжному, що я такої після того за всю війну я такої лавини війну, вогню більше ніде не бачив. Туди клали все, іскандери, С триста, ракети були, танки били прямою наводкою, Б М П.
Захищаючи Рубіжне, двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року Олександр Божок отримав вогнепальне поранення. За два дні він помер у шпиталі, розповідає Анатолій.
Я хочу, щоб ви пам'ятали про те, який він подвиг совершив.
Зініціювали встановлення дошки пам'яті працівники підприємства, де нині працює батько загиблого воїна. Обійшлося це у двадцять п'ять тисяч гривень, каже працівниця підприємства Світлана Черненко. Вони ж і звернулися до мерії з проханням перейменувати провулок Станіславського на честь загиблого героя Олександра Божка.
Всім трудовим колективом ми прийняли рішення, що ми все, що ми можемо зробити, це вшанувати якось пам'ять <clears throat> про загиблих наших хлопців, ну, зокрема про Олександра Божка.
Це дуже важливо, тому що це хлопці, які захищають Україну. Їхні імена залишаться навіки. Нас не стане, а про них будуть пам'ятати.
Її Олександру назавжди тридцять три, каже мама Тетяна.
Казав, хто як не я, я должен туди піти і захистити всіх. Ми хочемо, щоб наших синів пам'ятали.
Це, каже, важливо, аби майбутні покоління знали ціну перемоги. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.